YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Реальний прогрес у досягненні будь-якої угоди зараз залежить від Росії. Про це повідомили у Держдепі США за підсумками переговорів делегацій Сполучених Штатів та України. Сторони також домовились щодо рамкових параметрів безпеки та обговорили необхідні елементи стримування, які мають забезпечити тривалий мир.
Обидві сторони погодилися, що реальний прогрес у досягненні будь-якої угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну відданість довгостроковому миру, включаючи кроки до деескалації та припинення вбивств.
Спецпосланник США Стів Віткофф також оприлюднив в соцмережах заяву про перебіг консультацій між Україною та Сполученими Штатами. За його словами, під час перемовин сторони обговорили результати недавнього контакту американських представників із російською делегацією та окреслили кроки, які можуть наблизити завершення війни. Також учасники узгодили ключові параметри майбутніх безпекових домовленостей і розглянули інструменти стримування, необхідні для забезпечення тривалого миру після завершення бойових дій.
Сьогодні група провела вже шосту зустріч за останні 2 тижні. Секретар Умєров підтвердив, що пріоритет України – досягти угоди, яка захищає її незалежність та суверенітет, гарантує безпеку українців і створює стабільну основу для процвітаючого демократичного майбутнього. Учасники обговорили результати нещодавньої зустрічі американської сторони з росіянами та кроки, які можуть наблизити завершення війни. Американська та українська сторони також погодили рамки майбутніх безпекових домовленостей і обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення тривалого миру.
Текст, оприлюднений секретарем РНБО України Рустемом Умєровим, за підсумками перемовин, повністю повторює американську заяву. Також повідомляється, що черговий раунд переговорів запланований на суботу, 6 грудня. Агенція Bloomberg повідомляє, що Дональд Трамп спрямував нову стратегію національної безпеки США не проти суперників, а проти власних союзників. У документі фактично закріплена політична риторика, яку нинішня адміністрація просуває на офіційному рівні. У оновленій стратегії нацбезпеки США Дональд Трамп різко розкритикував Європу, що підкреслило поглиблення тріщини у трансатлантичних відносинах. Документ істотно відходить від повоєнного світового порядку і попереджає про ризик цивілізаційного занепаду Європи через економічні та політичні провали. У стратегії заявлено, що дні, коли США утримували світовий порядок як Атлант, минули. Підхід адміністрації Трампа «Америка, перш за все» ставить США у конфлікті із позиціями союзників по НАТО. Стратегія майже не згадує війну Росії проти України й повторює аргументи про необхідність завершити уявлення про НАТО як про союз, який постійно розширюється.
Щодо Китаю, Вашингтон закликає союзників у регіоні збільшити оборонні витрати та сприяти захисту Тайваню. Документ не містить юридично зобов'язуючих положень, але формалізує риторику нинішньої адміністрації від тарифної політики до різких заяв щодо союзників. Тон щодо Росії та Китаю помітно стриманіший, ніж у стратегії 2017 року. Стратегія критикує американські еліти за хибну політику щодо Китаю, наголошує на необхідності відновлення балансу в економічних відносинах і визнає, що США та їхні партнери досі не виробили спільний підхід до глобального півдня. Водночас документ підкреслює пріоритет стримування китайського вторгнення на Тайвань і вимагає, аби країни регіону активніше інвестували в оборону. Вторгнення Росії в Україну згадується коротко. У стратегії йдеться, що зусилля США спрямовані на стабілізацію європейських економік і запобігання ескалації. Але провину за війну на Москву документ не покладає, натомість зосереджуючись на критиці Європи та розочаруванні темпом мирного врегулювання. США хочуть, щоб Європа взяла на себе майже всі оборонні спроможності НАТО до 2027 року. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на представників Пентагону. Перекладання оборонного тягаря НАТО на Європу радикально змінить співпрацю США зі своїми ключовими військовими партнерами. Як повідомляє Reuters з посиланням на джерела, сигнал про це надійшов цього тижня під час зустрічі у Вашингтоні між представниками Пентагону, відповідальними за політику НАТО та європейськими делегаціями. Європейці вважають такий термін до 2027 року нереалістичним. Представники Пентагону наголосили, що Вашингтон незадоволений темпом зміцнення оборонного потенціалу Європи після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Джерела додають, що США попередили, якщо Європа не виконає вимоги до 2027 року, американські військові можуть припинити участь у деяких механізмах координації оборони НАТО. Ордер на арешт Володимира Путіна залишиться чинним, навіть якщо мирні переговори щодо завершення війни Росії проти України будуть успішними. У Міжнародному кримінальному суді наголосили, що розслідування щодо російського вторгнення в Україну не можна зупинити мирними домовленостями. Водночас його можна відкласти лише за рішенням Ради безпеки ООН. Про це повідомила заступниця прокурора Нажад Шамім Хан.
The Security Council can provide an avenue for deferring or asking the court to defer a case where it feels that there is room for a peace agreement.
Рада безпеки може надати можливість відтермінувати справу або попросити суд відкласти її, якщо вбачає можливість для мирної угоди. Це питання належить Раді безпеки, це політичне рішення, і вирішувати його будуть держави.
That's a matter for the Security Council. It's a political consideration. It'll be for states to decide that.
Ми будемо отримувачами відповідного повідомлення від Ради безпеки.
We would be on the receiving end of communication from the Security Council. But as far as we are concerned, unless there has been a deferral of that nature, if we have an ongoing investigation, then we will follow our own regulatory framework in the Rome Statute for the continuation of our investigations.
Але з нашого боку, якщо такого відтермінування не відбулося і розслідування триває, ми дотримуватимемося власного регуляторного порядку, передбаченого Римським статутом, для продовження наших розслідувань.
Нагадаємо, МКС видав ордер на арешт Володимира Путіна та ще 5 осіб через воєнні злочини в Україні. Кремль не визнає юрисдикцію суду і вважає ордер недійсним. 17 березня 2023 року суд у Гаазі оголосив Путіна підозрюваним у депортації українських дітей до Росії та інших воєнних злочинах. Його можуть заарештувати у 123 країнах, які ратифікували Римський статут. Попри це, коли 2 вересня 2024 року Путін відвідав Монголію, підписанта статуту, країна не заарештувала його і не передала до Міжнародного кримінального суду. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зустрілися з прем'єром Бельгії, який блокує використання заморожених російських активів на допомогу Україні. Про зустріч очільниця Єврокомісії повідомила на своїй сторінці у соцмережах. Увечері 5 грудня фон дер Ляєн додала, що сторони погодилися з огляду на поточну геополітичну ситуацію, час має вирішальне значення.
Ми відзначили, що фінансова підтримка України є ключовою для безпеки всієї Європи. Ми провели дуже конструктивний обмін думками з цього питання. Особлива ситуація Бельгії щодо використання заморожених російських активів є беззаперечною і має бути вирішена так, щоб усі європейські держави несли однаковий ризик. Ми погодилися продовжити обговорення з метою досягнення консенсусу на засіданні Європейської ради 18 грудня.
Бельгія виступає проти використання заморожених активів Росії для надання репараційної позики Україні. Країна, яка зберігає більшість активів у депозитарії Євроклір, побоюється можливих судових позовів з боку Москви та вимагає гарантії безпеки від інших держав-членів ЄС. Рішення щодо кредиту для Києва лідери Євросоюзу ухвалюватимуть 18 грудня під час засідання Європейської ради у Брюсселі. Для України це рішення критично важливе для підтримки фінансової стабільності під час війни. Однак проблемою може стати не лише Бельгія. За даними Політико, Угорщина заблокувала потенційне рішення про випуск єврооблігацій для фінансування України, позбавивши ЄС плану Б на випадок, якщо не вдасться використати заморожені російські активи для кредиту на 165 мільярдів євро. Єврокомісія хоче, щоб країни ЄС домовилися про підтримку економіки України кредитом, забезпеченим замороженими резервами Центрального банку Росії. Як повідомляє Політико, випуск єврооблігацій міг би стати альтернативним джерелом фінансування. Однак два дипломати заявили журналістам, що Будапешт відкинув ідею спільного боргу, гарантованого семирічним бюджетом ЄС. Це все на сьогодні. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.